Друзі, привіт! Сьогодні хочу швидесенько записати відос про те, навіщо я поставив маслопомийку і як вона працює, і взагалі які є плюси, які є мінуси. Маслопомийка – це стакан, як правило, зроблений з металу. Це просто якогось він може бути об'єму. Вони можуть комплектуватися якимись фільтрами, всередині є там якісь пластини отливні. В мене це максимально проста конструкція, вона просто пуста. Тут доданий рівень, щоб бачити, наскільки вона заповнилась. І мається вхід і вихід. Все. Сюди підключається шланг з мотору, сюди підключається шланг, через який будуть виходити відпрацьовані гази. Маслопомийка встановлюється замість клапану рециркуляції картерних газів. Він встановлений під впуском на двигунах m54, m50, мабуть, m52. І він під'єднаний чотирма шлангами до впуску, з яких два звідси і звідси йдуть, клапанна кришка, і вниз уходить з нього шланг на щуп, щоб зливати всю рідину у піддон. Що робить клапан рециркуляції картерних газів? Він бере всю гидоту, яка виходить з газами і парами, відпрацьованими з клапанної кришки, відділяє важкі елементи, тобто там якусь емульсію, воду і масло, і це він спускає назад у піддон, щоб воно там догоріло якось, ну, коротше, неважливо, аби не в повітрі. От. А самі картерні гази він повертає вам у впуск. Відповідно, коли клапан рециркуляції картерних газів не працює, саме рветься мембрана, то він починає всю цю гидоту кидати вам у впуск. Звідси у впуску і з'являється масло, емульсія і все таке інше, що потім, коли ви натискаєте різко на газ, іноді буває така історія, що ззаду за вами клуб диму. Він просто це кидає з впуску в циліндри і це все горить. Для того, щоб встановити маслопомийку, вам треба вийняти клапан рециркуляції картерних газів, заглушити отвори у впуску, раз, два, заглушити отвір на спуск у щуп, тобто на самому щупі, і звідси пустити трубку на вхід у маслопомийку. Все. Після того, як ви заглушили всі отвори під впуском, виводиться звідси трубка, під'єднується до маслопомийки На вхід, а на вихід ми запускаємо трубку, яка йде вниз під цією машиною, і я зробив так, щоб вона виходила майже біля вихлопу, тобто позаду машини. Якщо це зробити під капотом або десь тут поряд, то вам може періодично затягувати неприємний запах. Тепер про плюси і мінуси, щоб ви швидко розуміли, що до чого. Серед плюсів щодо двигунів m54, який стоїть в мене. Трошечки буде менше хавати масло просто на якусь кількість кілометрів, якщо він ще у вас живий. За рахунок того, що ви не повертаєте картерні гази назад у впуск, він завжди дихає свіжим повітрям тільки через повітряний фільтр. Тобто у вас завжди чиста суміш, тільки бензин і повітря. Третє. За рахунок другого пункту у вас буде завжди рівно працювати двигун, якщо все інше в порядку. І четверте, те, що вам більше не потрібно купувати КВКГ для його заміни і міняти його, тому що це не проста процедура. І коштує він сам по собі недешево. Разом з трубками там взагалі нормальна така сума набирається. Тепер про мінуси. Так як КРКГ був задуманий для того, щоб ви менше викидали всякого сміття у повітря в екологію, перший пункт – це ви будете більше тепер викидати знов сміття в екологію. Тому що всі відпрацьовані гази будуть фільтруватися через банку і викидатися назад у повітря. Так, це погано для навколишнього середовища, але це добре для вашого двигуна, тому що він буде дихати завжди свіжим повітрям.
You have stolen my dreams and my childhood with your empty words.
Другим мінусом є те, що у вас під капотом тепер другий сміттєвий бак, і його треба спорожняти періодично. А там збирається всяка емульсія, масляна водичка, ну і весь інший непотріб, який вам не дуже буде приємно бачити, але його треба колись дівати, поки воно не полізло через гору. Машина <laughs> вивільнювати частіше, опять частіше. Капець, капець, капець.
Тебе що, в машині є турбо?
Поки що немає.